Всім доброго дня! Тема відео про Apple Pay. Про Google Pay буде окреме відео. Apple Pay – це платіжний сервіс для користувачів бренду техніки Apple. Завдяки такій послузі можна робити покупки у торгових точках і через інтернет. При оплаті замість банківської пластикової картки використовується Apple Watch або ваш iPhone, смартфон, яким ви користуєтесь. Для оплати з Apple Pay потрібно, щоб термінали підтримували технологію NFC – безконтактний доступ. Сервіс укладає партнерські угоди з комерційними банками, тобто будь-яка банківська картка, яку ви маєте, можете додати її в Apple Pay. Потім Apple Pay прив'язується до рахунку клієнта. За всі операції, які виконані через Apple Pay, з банків стягується комісія. З метою безпеки для підтвердження платежу застосовується сканер Face ID або Touch ID. Ось бачите, чим є сервіс Apple Pay. Ось так воно працює.